Цьогоріч в Україні відзначалася двадцять четверта річниця виведення радянських військ з Афганістану. У цю країну виконувати свій інтернаціональний обов'язок було направлено, за різними оцінками, більше ста шістдесяти тисяч наших співвітчизників. Додому ж, на жаль, не повернулося близько чотирьох тисяч українців. Тож не дивно, що для тих, хто дістався рідної домівки, повернувшись з гарячої точки, у пам'яті серед найяскравіших спогадів саме дні виведення військ, що значили закінчення війни.
Больше, конечно, запомнился сам вывод. Потому что, когда заезжал в Афганистан, пересекал границу на самолете, то впечатлений как таковых не было. Ну, рявкнула сирена о том, что пересекли границу С С С Р. Все проснулись, кто, кто спал на борту. И дальше опять спать до Кабула. пятнадцатое февраля – это не День Победы, как вот, допустим, девятое мая. Это вот как сказано в песне «День Победы», что это праздник со слезами на глазах. А у нас это в основном день памяти. Это день вывода войск и день памяти всем погибшим и всем, которые пропали без вести, которые не вернулись оттуда. Ведь война считается зако-, окончена, если похоронен последний солдат. У нас эта война еще не закончена.
Попри біль і втрати, всі, хто пройшов випробування Афганом, не жалкують про це. Засмучують лише спогади про втрачених друзів і те, що про воїнів-інтернаціоналістів згадують у більшості на свята. А молодь взагалі небагато знає про події, які в житті країни є хоча й сумними, втім значущими і важливими подіями.
Очень хотелось бы, чтобы наши все мероприятия, которые проходили, ну, не были формальными. Почему? Потому что вот, э, я уже неоднократно присутствовал на мероприятиях э, именно патриотического воспитания с ребятами из школ, профтехучилищ, э, высших учебных заведений, в музеях, э, в этих же школах. Э, обидно то, что многие дети про Афганистан некоторые вообще понятия не имеют. А ведь э, человек существует до тех пор, пока есть память.
У Кривому Розі діє два музеї, присвячені подіям афганської війни. І найперший, створений багато років тому на базі Центру перепідготовки військовослужбовців, традиційно є місцем збору воїнів-інтернаціоналістів. Тут кожен експонат – історія, яка наживо відтворює події Афгану. На базі центру працює Криворізький військово-патріотичний клуб «Пошук», який повертає ім'я загиблим безіменним солдатам війн різних часів. Тут у дні пам'яті лунають пісні, знайомі воїнам шураві, а з кожного фото дивляться друзі, яких, на жаль, у більшості забрала війна в Афганістані.
Афганистан — это специфическая земля, специфическая страна. Там как таковой линии фронта не было, не было ни линии фронта, ни тыла. Там везде был фронт, везде был окружен врагами, не врагами, но недругами однозначно. Потому что днем это он идет тебе, улыбается, этот мусульманин.
Этот афганец, а вечером он берет снайперскую винтовку и спокойно отстреливает всех, кого, кого увидит в прицел. Вот, либо мину закопает на выезде из заставы. То есть действия у них были в основном партизанские.
Чимало з героїв отримали свої нагороди ще під час боїв. Втім, і сьогодні, вже у мирному житті, їх справа, підтримка та розвиток патріотичного виховання серед молоді відзначені нагородами різного рівня. Так, подяку облдержадміністрації вручено Володимиру Калюжному, грамотами міськвиконкому відзначено Олександра Ломака та Анатолія Фоміна. Воїнам-інтернаціоналістам, і про це йшлося на урочистому вечорі у Центрі перепідготовки військовослужбовців, потрібно не так вже й багато, аби їх пам'ятали і ставилися з повагою та порозумінням. Тому свої бойові сто грамів в дні пам'яті вони піднімають перш за все за друзів і бажають гідного майбутнього сучасному поколінню, майбутнього без війн та військових конфліктів.